А який буде майданчик щодо перемовин? Україна, Америка, я дуже надіюсь, що буде Україна, Америка, Європа і русські. Так, я б дуже хотів, щоб європейський голос також був. Для нас це важливо, бо ми будемо членами Європейського Союзу. Але я не можу сьогодні сказати, який, чітко сказати, який буде саме, яка буде структура переговорного процесу, бо ми ще не маємо спільного плану. Ми маємо наш план, і ви знаєте, ми багато всього зробили. Ми, я вважаю, отримали сильний документ, і він повністю готовий. Це формула миру, і повністю всі пункти. Це для нас безпосередньо, що таке справедливий мир, все виписано. Якщо ми дійсно говоримо про а, чартер ООН, ю ен Charter і, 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 то, тощо. Але це документ, який готовий, а також є те, що посилює Україну, це другий документ. Можна використовувати ці документи, обов'язково ми будемо для нашого спільного плану.